Вітаю вас, дітки! Мене звати Наталка. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, наша Україна. Україна – це наша батьківщина, місце, де народилася кожна людина, де вона живе, де живуть її рідні. А на які слова вам схоже слово «батьківщина»? Справді, це батько, батьки. Це найдорожчі слова для кожної людини. І батьківщину потрібно так само міцно-міцно любити, берегти, бо вона, як і батько, як і мати, у нас одна. Дітки, а давайте покажемо, як ми любимо нашу Україну. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу блакитного і жовтого кольорів, невеликий чотирикутник червоного кольору, ножиці, олівець та клей.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я.
Ось така робота вийшла у мене. З нетерпінням буду чекати на ваші. До побачення!